Добрий вечір. На наступний урок треба буде ці фрази вивчити усно та також знати пояснення, чим відрізняється it is від there is. Пам'ятайте, що it is відноситься до часу, дат, погодних умов, а зворіт there is, there are він відноситься, коли нам треба вказати, де щось знаходиться. Зараз я буду говорити вам переклади, щоб вам було зручно зрозуміти, яку вставку треба вставити, яка ось тут буде за правилом стояти. Дивимось. Перше речення. Котра година? Зараз 3:30. Якщо ми маємо на увазі час, тоді, звісно, тільки зворот it is. Продовжуємо перше речення. А яка дата? Це 24 число. Також тут мова йдеться про число. Також не забуваємо, що what можна перекладати що або який. Друге речення. Скільки ще до Йорка? 50 миль. Звертайте увагу, що я просто перекладаю відповідь, наприклад, 50 миль. Но вони ніколи так не будуть будувати речення, тому що, згадуємо, будується речення, підмет та присудок повинен обов'язково починати речення. А якщо немає підмета, тоді на допомогу прийде it. Якщо немає присудка, на допомогу завжди прийде to be, король англійської мови. Далі третє речення. Минула ніч була дуже бурхлива, маю на увазі штормова, так що по всій країні були шторми. Слухайте уважно переклади. Четверте речення. Дуже сильно, дуже сильно морозить. Завтра на озері буде лід. П'яте речення. Так як було сонячно, вона вирішила провести дітей на море. Ну, не провести, а повести. Повести дітей на море. Шостий номер. Чому ти не йдеш гуляти? Шкода залишитися вдома, коли на дворі так гарно. Сьоме речення. Немає жодної тіні, тому що немає сонця. Восьме речення. Завтра буде страйк автобусів. Маю на увазі забастовка автобусів. Бо вже у нас страйк також говорить. Все буде добре, якщо буде гарний день. Але якщо буде сиро, на метро буде велика черга.
Дев'яте речення. У вікнах немає скла, тому так холодно в кімнаті. Десяте речення. Вчора було дуже мокро, вийти було неможливо. 11-те речення. Минулого тижня було багато дощу. Скрізь були повені. 12-те. Минулої ночі був густий туман. На трасі сталося кілька аварій. 13-те речення. Нерозумно їхати швидко в туман. 14-те. Важко зорієнтуватись в цьому місці. Є так багато вулиць, що всі виглядають однаково. Та 15-те. Ну же, діти, пора вставати, це майже сніданок. Я допомогла вам перекласти ці речення. Ви звертайте, будь ласка, увагу на переклад. Та коли будете перекладати, дуже чітко зорієнтуйтесь, коли ви будете ставити it is, а коли буде у вас згорі there is. Ці речення треба буде вивчити на пам'ять. Ну, я, звісно, їх буду вам перекладати українською, а ви мені англійською.